Друзі, всім привіт! У цьому огляді я хочу поговорити про цей байк. Це український Pride, модель Donut 6.3, і це я називаю першим справжнім українським фетбайком. Чому я зняв це відео? Тому що ця модель дуже нова, на YouTube є лише один його огляд, який йде фактично маркетинговий. В цьому нічого поганого немає, але там розказується тільки за його плюси. Я ж його придбав і, враховуючи те, що немає нормальних відгуків по цьому велосипеду, я вирішив зробити реальний перший український огляд на саме цю модель. Це нова модель 23-го року, це наступник моделі Pride Donut 6.1 6.2, але саме це вже є перший, як я називаю, український фетбайк, тому що він відповідає всім сучасним тенденціям фетбайку і по ширині резини, і по рамі, і по системі, по гальмам і так далі. Тобто це реально перший справжній український фетбайк, який дійсно вартий уваги, тому що попередні велосипеди вони були у Pride більше все ж таки плюсовиками по своїм характеристикам, по своїм відгукам, скажімо так. <clears throat> Так, поїхали. Я розповім спочатку про плюси, потім про мінуси. Плюс. Перше — це ціна. Да, 32 тисячі гривень коштує зараз, і це причому акційна ціна, звичайно, там 43, здається, йде. Да, дорого якби, але знову ж таки, ви подивіться, які тут характеристики за цю ціну. А саме, поїхали по характеристикам, по плюсам. Перше, це, звичайно, трансмісія. Microshift Advent X. Касета 10 передач, 1148 плюс переклюк аналог Shadow Plus, який дозволяє або заблокувати переклюк, або розблокувати для того, щоб він працював або жорстко на каміннях і так далі, або звичайний режим на асфальті для точного перемикання. Штука працює і, в принципі, різниці з Shadow Plus шимановським я не бачу, тобто питань немає. Сама система тут йде на виносних підшипниках, це Hollow Tech, це 120 мм сама каретка, виносні, як я казав, підшипники. Це, само собою, йде реально плюс, тому що ця жорсткість рами, верніше жорсткість каретки, вона відчувається і вона дійсно дає класний плюс прискоренню цьому велосипеду. Це не маркетинг, це реально штука відчувається. Інший плюс – це накат та швидкість цього велосипеду. Дивно, тому що покришки тут йдуть 4,9 дюйма шириною, самі ободи 90 мм шириною. До речі, самі ободи дуже легкі, тому що, як ви бачите, дуже великий обсяг дрилювання йде цих ободів, що додає їм легкості. Друзі, я був здивований, як цей фетбайк їде по асфальту. Да, це не рівень швидкого МТБ, само собою, по максималці, там, по динаміці, але на ньому реально можна їхати по асфальту там, 20, 30, 40 кілометрів і не вмерти. Тобто, тому що всі бюджетні фетбайки, Формула Paladin, там, Giant Momentum і так далі, на ньому проїжджаєш 3, 5, 10 кілометрів і все, тебе вже нема.
От. Цей зовсім інший рівень велосипеда, це не рівня тих велосипедів, і при тому, що він не такий, знову ж таки, і дорогий, як для своїх характеристик. Тобто сама резина, само собою, плюс. На жаль, вона йде камерна, на жаль, тут ободи йдуть камерні, про це ми окремо трошки поговоримо вже про недоліки. Проте він швидкий. Він реально швидкий і завдяки класній каретці, класним винеснім самим підшипникам і так далі, що додає жорсткості, він класно розганяється і питань жодних немає в цій частині. Що ще класного? Кількість бонок. Як ви бачите, тут де місце під бонки, тут де місце під бонки, тут також дві бонки, знизу дві бонки йде вільні, ну і само собою на вилці дві бонки. Тобто це дозволяє вам, як хочеш, його обвішати і так далі. Питань в цій частині знову ж таки немає, а внутрішня проводка тросів. Іде проводка тросів як і гідроліній, так і тросів перемикання передач. Вся внутрішня, все продумано і так далі. Ще класний його плюс, знову ж таки, це класно намальований лось. Зараз вам його покажу. Як ви бачите, чомусь Pride його так особливо не рекламує, але це реально класна естетична штука, тому що вона додає, як скажімо так, естетичного почерку цьому велосипеду, і він символізує, напевне, лося. Чому лось? Тому що цей велосипед, як і лось, він їде навпростець, він не оминає пісок, він не оминає там каміння, коріння і так далі. Тобто лось дуже класно підходить стилю їзди цього велосипеду. Інший класний, дуже класний плюс, від якого я був здивований, це гальма. Зараз поговоримо окремо по гальмам. Гальма йдуть SRAM Avid BB7, це механіка, дві колодки, само собою, які працюють паралельно. І така класна зручна крутілка, яка дозволяє змінити рівень притискання колодок до ротора. Тобто вона змінює, скажімо так, саму різкість спрацювання гальм. Їх можна зробити або жорсткими, або дуже різкими для спорту, скажімо так, або можна їх розслабити для комфортного міського використання. Дуже зручна штука. Я чомусь думав, що ці гальми будуть не вистачати на цьому велосипеді, тому що він важить 17 кг, я важу 95 кг, проте ні. Реально це гальм вистачає, я ними вкрай задоволений, і я їх змінювати на щось краще дійсно не буду, тому що цьому велосипеду їх вистачає на ура, навіть на крутих спусках. Ще цікава фішка і плюс, і мінус, скажімо так, це сама манетка. Тут, як я казав, стоїть MicroShift Advent X. І в чому прикол? Тут йде дві кнопки. Оця кнопка підвищує передачу, оця кнопка понижує передачу. Тобто працює це не так, як працюють Shimano, тому що Shimano є кнопка підвищення тут, і цим пальцем ви понижаєте передачу, так, щоб брати звичайні шимановські переклюки. Тут якби трошки по-іншому, я до цього привикав трошки, Жодного дискомфорту ця штука не виникає, вона реально здається мені зручною, просто треба привикнути, що працює це не так, як у Shimano. Проте з точки зору чіткості перемикання і так далі, жодних питань, зауважень немає. Працює система класно, працює система точно, цеп не спадає, все класно, все сучасно, тому реально MicroShift молодці. І знову ж таки, навіть Trek у своїй моделі Farley 5, яка коштує $2200, а це десь приблизно 84-88 тисяч гривень, напевно, це без розмитнення. Да? Навіть там стоїть точно такий же AdventX, точно така ж каретка, точно такий же переклюк. Що говорить нам про те, що цей переклюк реально заслуговує увагу і він користується попитом, повагою у сучасних виробників велосипедів. Ще йде класний звук самої задньої каретки, о, господі, каретки, втулки. Йде звук, от послухайте, йде звук такого дорогого велосипеду. Це, звичайно, класно, тому що додає йому впевненості і його саме головне відчувають оточуючі, і тобі уступають дорогу, не треба користуватися дзвоником. Класний плюс цього велосипеда – це осі. Тут, відповідно, йдуть жорсткі осі, тут йдуть не ексцентрики, як у попередніх моделях. І за ці гроші це також класно, це сучасний варіант, він додає жорсткості, він додає надійності і так далі. Проте осі мають і мінус в цьому велосипеді, я про них поговорю трошки пізніше. А ще плюс це колір. Колір цього велосипеду дуже класний, відео його не зовсім точно передає, проте більш-менш точно. Фактично це колір титану. Тобто зі сторони можна подивитися, що цей велосипед виглядає як титановий велосипед. У Pride, якщо ви знаєте, є модель T-Rox титановий, на якому катається блогер Олександр Ляпота. От там точно такий же, ну майже точно такий же колір, як і на цьому велосипеді. Це такий нейтральний, бойовий, суровий колір, який дуже личить цьому фетбайку. Немає тут якогось там жовтого, червоного, синього кольору, як, знаєте, таких дитячих велосипедів або звичайних МТБ. Це бойовий, класний такий мілітарі колір, скажімо так, який дуже личить самому типу цього велосипеду. Тобто плюси – це гальма, це трансмісія, бонки, само собою, сучасна рама йде, внутрішні тросики йдуть, зручне, по-перше, кермо, ну саме звичайне кермо, недоліків якихось я не бачу. Зручне сідло йде, на якому можна їхати без памперсів 10-20 км, і конусний рульовий шток. Тобто, кому не влаштовує алюмінієва вілка, можна поставити сюди Manitou Mastodon або Bluto, RockShox і так далі. Тепер поїхали трошки по недолікам. Що стосується недоліків, є їх декілька, на мій погляд, як користувача. Перший недолік – це не те, що недолік, це просто нюанс. Тут йдуть звичайні ОБД, не безкамерні. Так, вони йдуть дрильовані, так, вони йдуть легкі відносно, рівні і так далі.
От, проте Pride у своїх брошурах і, відповідно, і дистриб'ютори заявляють, що йдуть безкамерні ободи, але камерна гума. Ні, друзі, це не так. Ми його розбирали у веломайстерській, я сам дивився, майстер дивився. Тут йдуть ободи не під безкамерку. Чому так сталося? Скоріше всього, через те, що у прототипі цього велосипеду, який готувався зимою цього року, у прототипі дійсно були трошки інші безкамерні ободи, у яких був трошки-трошки інший профіль дрилювання, там круглі вони були. І, скоріше все, саме ця модель як прототип пішла у рекламні брошури. Але, мабуть, перед випуском щось вони вирішили змінити чомусь, можливо, через цінову політику або через ще щось. І у серійну версію пішли більш прості ободи, вже камерні, звичайні камерні одностінні ободи. А у брошуру попали знову ж таки безкамерні. І тому всюди вказано, що тут безкамерні ободи у всіх рекламних брошурах і на сайтах всіх наших дистриб'юторів. Проте це не так. Інший мінус цього велосипеду, який також специфічний, це те, що тут стоять осі. Ви спитаєте, чому ж це мінус? Як це може бути, що осі це мінус? Річ у тому, що під цей велосипед не поставиш звичайний електромотор втулочного типу, редукторний так називаємий. Тому що дуже багато любителів купують фетбайки, ставлять сюди електромотор ззаді на задню, замість задньої втулки і ганяють на ньому, як на фактично шосейниках, да, з комфортом. З цією моделлю так не вийде. Сюди електромотор не встане. Сюди можна поставити тільки звичайний кареточний мотор, так називаємо mid-drive, але це зовсім інша цінова політика вже йде. Тобто це буде дуже дорого, це, звичайно, класний варіант, але це буде по ціні приблизно як півтори ціни цього велосипеду. Тому це є інший мінус. І, мабуть, напевно, останній мінус реальний цього велосипеду – це ширина задніх пір'їв. Вони йдуть широкі, сильно широкі, і якщо у вас широкі черевики, наприклад, да, то у вас може бути ситуація, коли широкі черевики при активному педалюванні, саме активному, буде зачіпати ваші пір'я. Тобто, ну, в мене зараз кросовки, вони нормальні, але в кого йдуть зимові черевики, вони більш широкі, з широкою платформою, то знову ж таки вони інколи в мене зачіпають пір'я. На звичайних МТБ в мене такого не буває, а на цьому велосипеді, на жаль, ця ситуація в мене інколи є. Це не те, що недолік, але так, як є. Тобто в плюсах, ще раз розкажу, це йде класна система на виносних підшипниках на Hollow Tech, йде класна, відверто класна трансмісія на 10 передач, достатні гальма, класна рама, класний колір бонки, нормальне сідло, нормальна швидка резина для міста і так далі. Це однозначно плюси. Мінуси, в принципі, я вам вже розповів. А якщо брати конкурентів, цінову політику, то є найбільш схожий варіант під цей велосипед по ТТХ в Україні — це Giant Yukon 1, який коштує на секундочку 70 тисяч гривень. 70. Цей 32 коштує, той коштує 70. Так, там йдуть трошки кращі гальма, так, там де, здається, або стальна, або карбонова вилка, хоча, я думаю, це не принципово, враховуючи ці колеса.
Так, там будуть колеса 27,5 вже безкамерні, готові раніше під безкамерний варіант. Тобто в цілому він йде трошки краще, трошки легше, там, да, там може пів кілограма, але, друзі, 70 тисяч гривень, ще раз подумайте, чи варто це таких переплат, ці всі такі, скажімо так, покращення, враховуючи, що це велосипед не спортивний снаряд, це велосипед більше для душі йде. Інший конкурент це Pride, господи, це Trek Farley 5, який коштує $2200, це десь приблизно 84-88 тисяч гривень, який йде з точно такою ж системою Microshift Advent X. Да, там йдуть також покришки трошки легші, там на 200 грам, здається, там де карбонова точно вилка, там, але в цілому такі ж самі носні підшипники, педалі, там, шатуни, може трошки щось в чомусь він кращий. Там, де Shimano MT-200 гідравліка, яка не сильно краще, ніж ці гальми, тому що це гальми реально вистачає мені всюди. І тобто, враховуйте цінову політику 32 тисячі гривень та 88. Тобто, чи вартий він переплат? Однозначно ні. От прямо однозначно. І тут де класний, знову ж таки, ще повторюсь, колір, тому що трек йде в такому, знаєте, капіталістичному кольорі, він йде зелено, біло-зелений якийсь там, коротше таке, знаєте, ну, колір, який не йде характеристики цього велосипеду. Оцей колір, це йде мілітарі, так скажімо так, колір, це якраз те, що треба для цього велосипеда. Сучасний брутальний колір. От, тому, хто хоче справжній український фетбайк, і хто хоче класний український фетбайк і самий класний варіант по ціні якості, друзі, оце цей варіант. Він швидко їде, він відносно легкий, ну, знову ж таки, вага. А Trek Farley 5 у розмірі М важить 16 кг 200 грам по каталогу. Цей велосипед у розмірі М важить 17 кг рівно, тобто різниця 800 грам, а в ціні різниця в нас виходить 50, скільки? Грубо говоря, 56 тисяч гривень різниця в ціні, а вага відрізняється на 800 грам. От вам якби ціноутворення прайду і от вам ціноутворення треку. Хочете бренд – платіть. От, тому вкрай раджу цей велосипед, він мені дуже класно від ним задоволений, я відчуваю від нього кайф. От, я на ньому вже проїхав десь під 400 кілометрів, і я ловлю кайф від те, як він їде, як він виглядає, як він тормозить. Я ловлю кайф від його естетики, від цих покришок, я ловлю кайф від того, що можу ганяти без жодних якихось там нюансів по таким от листочкам, піскам і так далі. Тому хто хоче український або просто класний фетбайк по ціні якості, друзі, краще цього велосипеда реально в інтернеті я не знаходив. Тому вкрай раджу цей велосипед, хто ще хоче купити, або хто хоче український фетбайк, або просто, знову ж таки, повторюсь, фетбайк. Оце він, друзі, оце реально він. Тому в кого є якісь інші питання по цьому велосипеду, будь ласка, пишіть коментарі, буду відповідати. От. Тому всім дякую на увагу, всім класних покатушок, а я погнав, тому що є ще де в нас тут поганяти, і цей велосипед зараз буде себе проявляти у всіх своїх найкращих характеристиках. Всім дякую за увагу, гарних покатушок.